Вітаю! Хочу вам показати практичний комбінезон для дитини від бренду Cool Club. Він теплий та продуманий, тому підійде для холодної осені та навіть теплої зими. Зверху у нас йде якісний щільний, вологостійкий та вітронепродувний матеріал. Маємо ось такі світловідбиваючі елементи. У розмірі до вісімдесяти сантиметрів іде ось така закрита стопа, а далі йде відкрита з регулюючими штрипками. Маємо ось такі в комплекті рукавички з флісом всередині. Вони прищібаються за допомогою гудзичка, щоб їх не загубити, але за потреби їх можна відщібнути. Рукавчики йдуть на гумках-манжетиках. Ось так ззаду виглядає комбінезон. На поясі протягнута гумочка для додаткової фіксації. Розщібається за допомогою планки з липучок та замка з захистом від прищіпань. Всередині у нас іде флісова підкладочка, бачите, додатково можна регулювати талію. На ніжках та на ручках йде поліестерова підкладка і додатково ще маємо синтепоновий наповнювач. Тому дуже практична курточка. Капюшончик з флісовою підкладочкою і за допомогою замочка капюшончик з легкістю можна відщипнути. Тому комбінезон дуже практичний, конструктор такий, я б сказала, і придбати його можна на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.